Як приготувати смачну квашену капусту в розсолі, повинна знати кожна господиня. Ця закуска не тільки дуже смачна, а й неймовірно корисна. Пропоную вам покроковий рецепт приготування апетитної, хрусткої квашеної капусти. Перед початком приготування ми очищаємо капусту від верхніх непотрібних листочків та миємо овочі під проточною водою. Капусту розрізаємо на дві половинки і тоненько нарізаємо гострим ножем. Натираємо моркву на велику тертку і додаємо в капусту. Капусту з морквою ретельно перемішуємо. Нарізані овочі перекладаємо в 3-літрову банку. Приготуємо маринад. Для цього у воді розводимо сіль і цукор, усе ретельно перемішуємо і треба закип'ятити цей розсол. А поки маринад готується, підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові відео, та поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Напишіть в коментарях, а який ваш улюблений рецепт квашеної капусти. Буде дуже цікаво. Заливаємо маринад в банку з капустою. Дерев'яною паличкою протикаємо капусту в банці до самого дна, щоб вивільнити зайве повітря. Банку накриваємо кришкою і залишаємо на 3 дні. Через 3 дні капуста буде готова, можна їсти або готувати з неї різноманітні улюблені страви. Смачного!